Що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Я ж ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знаю деяке зело, мені це ще от баби перейшло, її вважала відьмою Полтава. Я наварила м'яти, драголюбу не пособило. Наварила ще. Вже скоро день, що й мети до шлюбу, мене ж пече всередині, пече. А найстрашніше, що пече, як жога. Перевертає душу від жалю. Невірного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю.
Маруся, я прийшов навіки. Я на коліна стану, ти простиш.
Я найдорожче сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати, ми ж розлучились. Матінко свята, чи я тебе примушую кохати?
Я зрадив, так. Але це більше злочин. Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше, я одводжу очі. А ти у вічі дивишся мені.
І що найтяжче, мука ж моя марна. Бо зрада діло темне і брудне. А ти це ти. Ти в стражданні гарна. Ти можеш навіть пожаліть мене.
Невже? От що ж воно за диво? Під Берестечком бився ти сміливо. Під Зборовом також, і над Пилявою. Своє ім'я ти не покрив неславою. І тільки у домашньому бою сміливість раптом втратив ти свою.
Не смійся. Не смійся, так воно і є. Не так ті кулі козаку страшні, як це щоденне пекло метушні.
Коли своїм коханням поступився заради грошей і багацьких нив, чи ти тоді од мене отступився, чи сам себе навіки обманив?
Ні. Ні. Коли я там і говорив і клявся, я знав одне, збрешу, не помилюсь. Як хочеш знати, так я їм продався. Але в душі на тебе я молюсь. А Галя гуска. І по ній це ж видно, і все. І годі я однеї втік. А може і правду кажуть, що ти відьма. Приворожила і пропав навік. Бо що б мене інакше так палило? Чого ж я так страждаю і борюсь? Куди б мене в житті не прихилило, а все одно до тебе я вернусь.
Я так боялась підлості і бруду, гули думки сколошкані, як рій, сама нічого якось перебуду. А що скажу я матері старій?
Тобі ж дано й вірити, і кохати. А що мені, які такі куши? Нелегко, кажуть, жити на дві хати, а ще не легше жити на дві душі. Відступник я, нікчемний я і ниций. Але ти любиш, і тому прости. Життя така велика ковзаниця. Кому вдалось не падавши пройти?
Молю тебе, іди,
Мені ж нема куди. Ти ж ніч моя і світло моє денне. Вже тут брехать, який мені хосен. Прости за все. Воно таке буденне. Я ж не можу без твоїх пісень.
іди собі, іди.
Як не хочеш моє серце дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити через силу, краплі не упущу. Тоді я тебе забуду, як очі заплющу.
Іди до неї. Будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Тож цілий вік стоятиме між нами, а з чого ж, Грицю, пісню я складу?
Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде, чи то кінь стоїть.